Привіт усім, хто не спілкується мовою неволі. До чого я це? Ми спільно з проєктом «Мова неволі», підпишіться, коли ваша ласка, посилання залишаю в описі, робимо мовний контрнаступ. На цей раз у Черкасах. До цього були Київ, Одеса, Кривий Ріг та інші міста. Так, завдяки мені російськомовну вивіску прибрали. Це сталося у Черкасах на зупинці громадського транспорту бульвар Шевченка на вулиці В'ячеслава Чорновола. Подивіться на результат. Цей допис нещодавно опублікував той самий проєкт «Мова неволі» в Instagram. А як саме я вплинув на зміну мови інформації на державну? Цей заклад я давно знав, тому вирішив непомітно наліпити наліпку, та шістдесятишестирічна жінка, працівниця цього закладу, спіймала мене на гарячому та зняла наліпку. Так, ми дві хвилини сперечалися, я вимагав від неї припинення порушення законності, бо в країні війна, закон України про забезпечення функціонування української мови як державної набрав чинності ще до повномасштабного вторгнення так званої Росії і навіть пандемії ковід дев'ятнадцять. Насамкінець додав, що це на її совісті. Звичайно, я хотів звернутися до уповноваженого з захисту державної мови, але потім зрозумів, що погарячкував і подумав, а може не все ще втрачено? Так, вивіску було змінено, наразі вона українською мовою. Так міг би бути штраф або попередження першого разу. А так ця наліпка послугувала попередженням. Думаю, що самосвідомість працівниці закладу змінилася і тепер тішуся, що порушення закону усунено. Про зазначені мною можливі санкції викладено у статті сто вісімдесят вісім з позначкою п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цій жінці дійсно пощастило, бо це ж адмінка, а не криміналка. Відповідно до частини четвертої цієї статті, інші, ніж визначені частинами першої і третьої цієї статті, порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної щодо порядку застосування державної мови тягнуть за собою накладення штрафу від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або попередження, якщо порушення вчинене вперше.
Посилання нас направляє до Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Звернімо увагу на частини першу та другу статті тридцятої. Мовою обслуговування споживачів в Україні є державна мова. Підприємства, установи та організації всіх форм власності, фізичні особи-підприємці, інші суб'єкти господарювання, що обслуговують споживачів, крім випадків, встановлених частиною третьої цієї статті, здійснюють обслуговування та надають інформацію про товар, послуги, у тому числі через інтернет-магазин та інтернет-каталоги, державною мовою. Інформація державною мовою може дублюватися іншими мовами. Я останнє речення сформулював би так. Інформація державною мовою може дублюватися англійською або будь-якою іншою мовою країн Європейського Союзу. Наліпки ви можете прибрати, придбати в інсті проєкту «Мова неволі» за посиланням на Монобанку в шапці профілю. Якщо у вашому місті є російськомовні вивіски, то гайда до нашого мовного фронту. Приєднуйтеся прямо зараз. Пам'ятайте, що мова не полова. Язиком лижуть, а мовою говорять. Закон понад усе.